Будинок по вулиці Мироносицька, сімдесят шість, Харків. І отут, отут конкретно отут, був культовий магазин мого дитинства «Молоко». В цьому мо-, дити-, магазині можна було купити сметану, тоді, коли її не було ближче до мене. Ну, зараз, бачите, результати авіаудару по цьому житловому будинку. Ми його документуємо, а, а я зроблю просто опис такий. Отут вибуховою хвилею повибивало вікна. Здається, не знаю, чи був тут балкон, але може він звалився. А, якийсь дуже великий удар. От сюди прийшовся от этот маленький риночок. А ми раніше його зняли, там просто є воронка. Ну і в цьому будинку дуже повилітали вікна. Але найбільше мені шкода саме цей б-, будинок мого дитинства з молоком. А, бачите, дуже сильно ушкоджене згори, ну, майже всі вікна вибиті. Я в цьому будинку, скоріше за все, навіть бувала у когось в гостях, вже не можу навіть згадати. А це от реально ті самі окопи, а, в яких я ходила перед війною. І от поруч з цим будинком можна побачити якусь новобудову. І оце от фірмовий знак Харкова зараз. Розбите скло. Кількість того розбитого скла, яке тільки я бачила, а я бачу далеко не все. А оце можна вже, я не знаю, мабуть, із нього всього побудувати якийсь, блін, пам'ятник російським воєнним злочинам. Але, на жаль, очевидно, це не останнє скло. Сьогодні двадцять перше квітня дві тисячі двадцять другого року, це Харків, вулиця Мироносицька, сімдесят шість.